Я бачила, як ти хиливсь додолу, Пригнічений своїм важким хрестом. Ти говорив: «Я втомлений… Так, справді, я дуже втомлений… Боротися навіщо? Я одинокий і нема вже сили…» Ти говорив так просто і спокійно, Щось в голосі тремтіло, мов сльоза, Та полиском сухим світились очі, як завжди. Я стояла біля тебе, не зважилась ані за руку взяти, ані схилитися до твого чола, ані тебе підвести. Я дивилась, як ти хилився під своїм хрестом. І потім довго я дивилася на тебе, тоді, як ми з тобою розлучились, тоді, як тільки образ твій, мій друже, привиджувавсь мені в безсонні ночі, все голос твій бринів: «Я втомлений… Так, справді…» І брала я тоді паперу картку білу, хотілося мені зібрати тії сльози, що в голосі бриніли невидимо. Колись отак, розказує легенда, хустиною святая Вероніка зібрать хотіла сльози й піт Христа. Та на хустині замість поту й сліз зостався образ у вінці терновім того, хто впав знебулий під хрестом. О, кожний раз, як я збирала сльози твої, мій друже, на папір біленький, я бачила те чудо Вероніки.